<clears throat> Хочу сьогодні сказати про те, що мене бісить китайський автопром. Він мене бісить цим засиллям цієї всієї китайської автопромної фігні зараз на наших дорогах. От у мене у дворі стоїть машина з Китаю, китайська, є значок, є китайські іерогліфи, але я не знаю, що це за тачка. І по місту таких машин зустрічається дуже багато, що ти бачиш, щось їде, а що воно таке, ти зрозуміти не можеш. Блін, я, чесно кажучи, не звик до того, що я не можу зрозуміти, що це за машина. Ну, от знаєте, там є значок, там Ford, все зрозуміло, там Opel, ти знаєш, що це Opel, ти знаєш, що там ззаду написано, що це Opel, B M W, ти знаєш, що таке B M W, Mercedes ти знаєш, Toyota ти знаєш, Subaru, Mitsubishi, Mazda, що там Honda. А от Китай, це взагалі капець. От вони реально кліпають машин для свого внутрішнього ринку. Вони, ну, вони на, ну, ну, для нас вони не, ну, не, не, йдуть, ну, ну, не роблять їх для нас. Тому що тоді б робили б е, загально зрозумілі англійські позначки автомобілів з назвами, щоб ми хоча б розуміли, що це. Блін, от я не знаю, чи є сенс їх, причому їх сюди тягнуть. Машини без перекладу навіть на англійську, вони там тупо от вся мультимедіа на китайському. І для них там роблять якісь там оці всякі джейлбрейки, щоб їх взламати, щоб туди додати хоча б англійську мову, про українську я взагалі мовчу. І нафіга оце все сюди тягнути, а? Ну нафіга оце все тягнути китайське? Краще тягнути, звичайно, ці євробляхи, це зрозуміліше. Ну, <laughs> ладно, це я жартую загалом. Просто я хочу сказати про те, що капець зараз розвивається китайський автопром. Я просто пам'ятаю китайський автопром десять років тому, це просто якийсь треш і жах. А зараз я дивлюся, дивився деякі огляди, думаю, ніфіга собі. Ніфіга собі там китайці фігачать. Там у них, ну, реально дивишся, ну, по салону взагалі, це просто капець. По зовнішньому вигляду то також непогано, тому що вони зараз, ну, там майже кожен бренд використовує нароботки європейських дизайн, ну, точніше, дизайнерів, які працювали на європейській компанії, вони їх позапрошували до себе, зараз вони для них кліпають дизайни. Думаю, блін, нічого собі, нічого собі, що роблять бабки, так? От просто з нічого виготовляються там просто якісь ніфіга собі шалені тачки. Причому є реально красиві, є реально непогані. Ну, китайські, звичайно, ну але, але прогрес то є. І дуже хотілося б, щоб колись прогрес такий був і у нашому автопромі, тому що у нас є автомобільні традиції, і хотілося б, щоб вони не помирали. А, ну, звичайно, що під час війни це дуже складно зробити, щоб це все жило, але після закінчення війни, щоб у нас автопром все ж таки розвивався, щоб у нас збирали машини і європейські, але ми збирали щось і своє. Тому що ЗАЗ має жити, ЛуАЗ має жити, Львівський е- автобусний завод, він також має жити. Коротше кажучи, я дуже сподіваюся, що все ж таки колись автомобільні традиції в Україні відновляться.